Так, давай ще раз. Перший землекоп копає канаву зі швидкістю 5 метрів за годину.
Давай вирішимо завтра вранці.
Ми з тобою домовлялися, що поки не вирішимо задачу, спати не підеш. Домовлялися? Домовлялися!
Да.
Малюй канаву довжиною 5 метрів.
Як я намалюю канаву 5 метрів, якщо стіл довжиною лише 4?
Малюй лінію. Так, перший землекоп.
Їх там що, декілька?
Їх там двоє.
Дякую тобі, Скворцова СО.
Перший землекоп копає канаву зі швидкістю 5 метрів за годину. Це зрозуміло?
Я спати хочу.
Я теж хочу. 12 ночі, а ми тут задачі розв'язуємо. Я тобі казала, зробиш математику і роби, що хочеш. Казала!
Казала.
І чого ти не зробив? Що ти робив, коли прийшов зі школи?
Їв.
А потім?
Спав.
Значить, виспався.
Ні.
Чому?
Я не сильно спав.
Так, ще раз. Два землекопа копають траншею. Уяви, що ти землекоп.
Я не хочу бути землекопом, я хочу бути лікарем.
Ой, добре. Хірург і анестезіолог копають канаву.
Навіщо?
Операцію провели невдало, обидва в школі навчались погано. Ах, перший землекоп копає канаву зі швидкістю 5 метрів за годину, інший 2.
Вони там що, змію ховають?
Так, один 5 метрів, інший 2. Разом пів задачі вже вирішили.
7.
7 метрів чого?
7 метрів змія.
Я вже не можу, іди ти ще.
Ще батя допоможе. Що за задача?
Хірург і анестезіолог ховають змію. Хто такі задачі придумає?
Не реви! Так, два землекопи копають канаву зі швидкістю 5,2 метри в годину. Скільки метрів викопають за 1,5 години? Ну, все зрозуміло. Скільки? Давай напишу, а ти перепишеш.
Не треба. Я хочу, щоб він сам зрозумів. Ай, господи. Так, разом за годину вони копають скільки?
7.
А за півтори?
Ви мене не любите. Ви мене в циганів купили.
Що, що?
Ви хочете, щоб я якнайшвидше вмер?
Так, разом 7 за годину, а за півтори?
8.
Ух ти! Це цікаво. Тільки ні. Більше.
9.
Більше.
10.
Більше.
11.
Менше.
10.
Більше.
11.
Менше.
Ти знущаєшся наді мною.
Між 10 і 11 є щось?
10:30.
Це по-іншому називається. 10:30 це...
Пізно.
1:30 ночі це пізно.
10,5 метрів.
О, татко підсказав. Пиши. 10,5 метрів викопають два землекопи за 1,5 години. Ну що, складно було?
Ні.
Ну, молодець.
Я гіроскутер хочу.
Добре, буде тобі гіроскутер. Але зараз діставай геометрію.